Питтєва галерея в Східниці. Повна відсутність черги. Це дуже добре. А ми прогуляємо звідси в центр. Поруч, бачите, пляшечки продають. Ще поруч туалет. Черги нема, реально. Незважаючи на те, що літо, серпень, розпал сезону. О, автобус. Львів, Східниця, Трускавець. Якась є проблема в Східниці з вивезенням сміття, я бачу. Де не йду, всюди сміття не вивезене. Дуже багато сміття.
До першого числа ще два тижні, а в мене надія.
Покажу вам, де ще є содова. А тут справа, всі пам'ятають, було колись розкопано. Минулого року в такий час не було проїзду, а зараз проїзд відкритий.
Назад вертайся, це де я стою, треба от тут воно це. От я повернула, а тут металеві ворота, зараз пойду до нього, щоб мене відкрили. Давай. Угу.
І от ми від джерела два С дуже швиденько дійшли до джерело номер сто вісімнадцять. Содова лікувальна. Тут вона знаходиться. Содова платна. Опускаєте монетку і набираєте пляшечку водички. О, тут содова, а там, бачите, поруч два С джерело. <clears throat> Йдемо далі. Ближче до центру, де колись була автостанція. Ну, тут трускавецька маршрутка досі зупиняється. Прогуляємося. Зважаючи на те, що бачите, біля джерела два С <laughs> черги немає, я розумію, що в Східниці небагато відпочивають. Нагадаю, що цього разу ми в Східницю прийшли з Трускавця пішки через Орів, через оглядову вежу на цю холмодолі. <laughs> Кому цікаво, є навіть відео з вежі, відео трошки з переходу. Хто хоче повторити подорож, це не важко. Подорож зайняла п'ять годин. Так, я знаю, є коротша дорога, ну але ми вирішили йти так. Йшли собі так. Колись пройдемо іншою, коротшою дорогою.
Не знаю, як вам, мені особисто оця Східниця влітку не дуже подобається. Тому що в Східниці, ну, якби то було багато людей. Самі бачите, людей багато нема. Але є багато машин. І оцей трафік, ну, він мені зовсім не асоціюється з Східницею. Я люблю Східницю тихо, порожньо. Така, як вона буває восени, навесні, взимку.
Щось, наверное, Оксана.
А ми підходимо ліворуч. Піде поворот наліво Золота Баня, але тут буде розклад маршруток справа. Я постараюся вам показати розклад маршруток на Трускавець, на Львів, на Борислав. Ну, це знову ж таки для тих, кому маршрутки цікаві. Для тих, хто має власний автомобіль, я розумію, це нікому не цікаво. Хай, позаду нас їдуть мотоциклісти, група. Байкери. А і стоїть маршруточка. Це або на Борислав, або на Трускавець, вони однакові. То я не можу так ззаду по номерах впізнати вам сказати. Фітнес-студія еф шістнадцять, бачите, який креатив. Фітнес-студія еф шістнадцять, нічого не нагадує. Хе-хе. Так, Борислав, Трускавець і Львів з того боку. А і ще йдемо на вулицю Золота Баня. Це Бориславська маршрутка стояла. Трускавецька ще десь катається. <laughs> Ще не приїхала. А, скажу, у нас з Золотої бані теж є багато прогулянок. Кому цікаво, мені теж особливо подобається, звичайно, прогулянки, коли тут нема багато людей, коли нема багато машин. Але багато людей, багато машин, Східниця втрачає свій шарм. Насправді, я ж кажу, людей багато нема, просто машин багато. Лікувально-оздоровчий комплекс Тустань.
Один на сто грам. Один на сто грам. Один. сто грам.
Пам'ятник <laughs> курортнику. Пам'ятник ведмедику. А йде будова. Тут був ресторан, я розумію, що його розширяють, буде щось нове. Ну, от, тільки приїхали в Східницю, бачите, вже побачили якісь новини в Східниці. Та чого раніше не бачили. То чого не було раніше. А я бачу, там далі справа теж кран стоїть будівельний, щось будують. Зараз все буде видно. Галя Балувана в Східниці з'явилась. Ну, це для тих, хто без харчування живе. Такий доволі хороший вибір. Цікаво, що наскільки я в знаках орієнтуюсь. <laughs> Один знак тупік, другий знак тупік. Автомобілі це зовсім не зупиняє. <laughs> Може, я в знаках не орієнтуюсь. Селищна рада Східницька. Там футбольне поле. Та ви все знаєте, Східниці. Щось міняється, але багато чого не міняється. Вказівнички до джерел. Це справді зручно, що вони в Східниці стоять. Але найкраще в Східниці орієнтуватися по наших відео. У нас є дороги до всіх джерел, зі всіх місць показано. Та, справді стоїть будівельний кран. Не бачу, що буде будинок. Будете знати, що не тільки Трускавець в центрі забудовують, Східницю теж забудовують. А буде будинок на кілька поверхів. Продаж одягу, кілька кафе. Кафе, ресторани, але ну, знову ж таки порожньо. Яка то година? п'ятнадцята п'ятдесят п'ять. Ну, то не є така пізня година і не є така рання година. Ша... Шале? Кафе, бар, Галіція. Рукавичка поруч. двадцять сьома авеню магазин.
Анді. А я тут вже був. Аптека з'явилася. Там були питання, що аптек не дуже є. О, і праворуч я пам'ятаю цю точку з кавою, пам'ятаєте, пане Дімка, ви ж теж пам'ятаєте, завжди черга стояла, щось зараз. Ну, кави явно нікому не хочеться. Ні кави, ні морозива. Ці ноги пройшли двадцять п'ять кілометрів з Трускавця в Східницю. Перейдемо на той бік. О, торгівля овочами. Огірки шістдесят п'ять, перець п'ятдесят п'ять. Дожились до того, що огірки дорожчі за перець. <laughs> Нова пошта. Все-таки на цей бік повернемось. Тут затінок. Справа теж таки зона базару. Тут було жвавіше, у нас є кілька років тому відео з цієї частини, тут було значно жвавіше.
Ну, я не, я не похудаю.
Італійські продукти, одяг. Це амбулаторія сімейної медицини. От теж. Якщо, не дай Бог, комусь треба буде, в Східниці маєте на увазі. Є поруч в центрі. Мода вже так, ближче до осені. Вже осінні, а іноді зимові речі продають. Та і там далі має бути ще одна кавова точка, і вже вулиця Золота Баня буде закінчуватися. Да, та шоп тренд.
А.
А, і виходимо на вулицю Шевченка. Там, де ті страуси <laughs> вставили голову в землю.
Ну, так, менш ніж за тринадцять хвилин. Були і біля два С. сто вісімнадцяте джерело подивились. Пройшли всю золоту баню. Вийшли майже до базару, до рукавички.